Всім привіт! Мене часто запитують, коли знімати з плівки з розсади, яка сходить. Перець можу трішки притримати, він довго сходить і не так дуже підтягується. Помідори відразу, тільки побачила поодинокі сходи, плівку знімаю, ставлю на світле місце. Вночі я не досвічую. Перцеві взагалі не рекомендують вночі досвічувати. Перець любить коротке, але дуже яскраве світло. Помідор можна і добу світить, але я не свічу. Свої помідори та перці висівала шістнадцятого січня, стояли в теплому місці двадцять два — двадцять п'ять градусів там приблизно, можливо трішки й більше, коли плита топилася. двадцятого січня у помідорів розпочали з'являтися перші петельки, ще поодинокі. І я відразу їх виставила на світло, знизила температуру до вісімнадцяти градусів, тому що в цій кімнаті немає пічки і температура тут нижча. шістнадцять вісімнадцять у нас. Плівку зняла, підняла поближче до світла, але вони все рівно будуть підтягуватися, їм тут замало. На вулиці зараз в день сімдесят тисяч люменів, а отут під лампочками дві тисячі люменів, це в кращому варіанті. Можна й шість тисяч зробити, але воно там шість тисяч аж під лампочкою. Нижче менше. Втім, коли перевалюватиму, посажу глибше оці рослинки, які підтяглися. І у мене так завжди, вони трішки підтягуються в зимовий період. І ще високорослі гібриди навіть в розсаді потягнутіші, ніж низькорослі. Якщо поруч, поруч росте розсада високих помідорів і низьких, і вона буде різна, і це від вас нічого не залежить. Отак виглядають на двадцять друге січня. Я в одну касету посіяла різні гібриди. Тут Сара, Крістал, Махітос, бачу, не дуже сходить. От як тільки розпочнеш на якусь рослину сердитися, вона і сходить не хоче. Думаю, та посажу десять штук, вони вже мені не дуже й подобаються, то з десяти зійшло п'ять. Так само ось посадила сакури. Не дуже мені подобаються чері, тому що в мене гарних дійсно мені не попадалися. І посадила три, то зійшло лише дві. Зульфія сходить густенько. Гравітет бачу те, що насіння має нормальну схожість. Висівала десь двадцять відсотків більше, ніж мені потрібно, тому що я ніколи не було в мене такого, щоб всі-всі помідори оці гібридні зійшли. Перець Геркулес висівала теж шістнадцятого січня. На восьмий день, двадцять четвертого січня, ввечері були поодинокі сходи, але я ще залишила до ранку в теплі під плівкою.
Вранці вже виставила на стелаж під лампочки, плівку вже не накривала, знімала. Цей стелаж я вмикаю десь о сьомій ранку і вимикаю приблизно о дев'ятій вечора. Усім однаково, комусь, можливо, довше треба, комусь менше, у мене він вмикається і вимикається. Помідори на двадцять п'яте січня розкладала, мов по одній насінинці, але сходить, бачу, й по три штуки, мабуть, я отут розсипала, коли сіяла. Потім розділю, як перевалюватиму. Можна і зараз розділити його, але краще, коли вже є справжні листочки, пікірувати помідори, перець. Коли одні сім'ядольні листочки, оця вилочка, як ми кажемо, то ще не бажано їх розсаджувати. Але було таке, що я рятувала сходи від чорної ніжки, пересаджувала обережно рослини лише з сім'ядольня, оцими сім'ядольками. Звичайно, результат був поганенький, бо ми ж не бачимо, що робиться під землею. Чорну ніжку ми не бачимо, коли рослина вже отам захворіла. В оцій рослині, мов усе добре, а чомусь воно зів'яло, та посажу назад. Чо- Гриб чорної ніжки швидко по землі розповзається. І вже оте, що й стоїть в вугликах, якщо ящик захворів чорною ніжкою серединка, чомусь вона так з серединки лягає. Ми рятуємо оці краї, але вони вже теж пошкоджені чорною ніжкою, і вони потім все рівно пропадають. Пробувала я й попелом трусити, нічого воно не допомагає. Чорній ніжці все рівно, що там є попіл, вона отам в землі сидить. Касети я купую в інтернет-магазині Кліома Сервіс, там нормальна якість. І по промокоду «Тепличні справи» там ще й буде знижка п'ять відсотків. Я хочу собі ось замовити. Тому що чомусь у звичайних садових магазинах продаються касети, я їх набрала, а вони такі, як хрустики. Де вони їх купують? В інтернет-магазинах усе набагато міцніше. двадцять першого січня спробувала на схожість насіння капусти ранньої Дитмаршер Фрюер. Це дата пакування дев'ятнадцятого року. А оця дата пакування двадцять першого року. Ось написала один два, я так завжди собі пишу, один два. Дивіться, та що дев'ятнадцятого року, ось один, десять штук сіяла, раз, два. Зійшло вісім. Та що двадцять першого року, десять усі зійшли, навіть трішки більше, видно ж, мов десять рахувала. Коли я побачу, що вже в теплиці не сходить, то погано. Завжди всю капусту провіряю на схожість, бо були у мене порожні тунелі. Я розраховувала, що насіння свіже, на пакетику було написано, а воно взагалі не зійшло. Оцю капусту я зараз не викидатиму, розсажу собі в стаканчики, і буде у мене рання капуста Дитмаршер Фрюер для себе.
Я в тому році отак пошкодувала викинуть, а потім наприкінці березня висадила на грядку і була така рання капуста. В оцих пакетиках справжній Дитмаршер Фрюер. Розсада низенька, темно-зелена, капуста по всіх признаках схожа на Дитмаршер Фрюер. Колись я купила трішки менші пакетики, це ж аж сто грам. Інша розфасовка була, розсада була підтягнута, листя світло-салатове велике, і в людей на грядці повиростали прямо лопухи, а не капуста. Ну, то були листки для голубців, але капусту вона не зав'язала. І тому я тримаю до останнього, якщо це справжня капуста дев'ятнадцятого року розфасована, добре сходить, а яку ж тоді нам продають, що вона взагалі не сходить? Це там вона в магазині більше п'яти років. Чотири роки в мене оцей пакет. Я з нього висіваю. І ще добра схожість. Також висівала салат айсберг, собі декілька рослин висаджую в теплицю. Не зійшло. Написано схожість до двадцять другого року, купована воно це років сім тому. Сім років сходило, на восьмий не захотіло. Тепер треба купити десь ще салату айсберг. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. На сьогоднішній день помідори виглядають приблизно отак. Вилочка. Перець Геркулес один висівала шістнадцятого січня, другий сімнадцятого. То трішки він різний.